Пу-пу-пу, тільки я захотів відійти від SCP фонду, що по своїй суті є інтернет-хорором, як я одразу прийшов до ARG хорору. Дякую, святий інтернет, реально мені смішнявку влаштував. Взагалі-то я і не збирався робити відео по ангельському двигуну. У мене були трохи інші плани, але одна гніль так і не скачала гру, по котрій ми повинні були зняти відео, але не суть. Так що таке той ваш ангельський двигун? Це новий ARG Horror, перша серія котрого вийшла 11 січня і представляє собою серію тіктоків, зроблених штучним інтелектом, що за рахунок темної долини роблять ці відео досить кріповими. А історія тут повідає нам про те, як людство вщент знищило ресурси нашої планети, через що прийшов посланець Бога, тобто Янгол, котрого схопили та почали викачувати з нього енергію. Але зараз вам пропоную більш детально розглянути всі серію проекту, для того, щоб ви могли краще зрозуміти контекст. В першому епізоді перед нами постає невідома сутність, котра покроково розказує, як схопити Янгола. Крок перший. Висосіть з планети всі її ресурси. Крок другий. Знищіть всю природу. Крок третій. Спостерігайте, як ваш вид вимирає. Крок четвертий. Зараз ви всі знаходитесь на межі вимирання. Моліться, моліться. Крок п'ятий. Спостерігайте, як посланець Бога прибуває до вас. Крок шостий. Вони хочуть допомогти. Скористайтесь їхньою добротою. Заповніть ним ваш ангельський двигун. Крок сьомий. Використовуйте їхні сили, які творять чудеса. Крок восьмий. Поверніть планеті її велич. В другій серії перед нами постає вже інша сутність, яка розказує, як знайти ангельський двигун. Після чого нам показують хлопця, котрий, скоріш за все, є головним героєм, та нашу планету, котрій ну зовсім чуть-чуть, ну так от трошки погано. Так от, тримайте гайд на те, як знайти ангельський двигун. Крок перший. Йдіть до святих земель. Крок другий. Знайдіть пустелю з великими шипами. Крок третій. Увійдіть у гробницю. Після чого сутність починає різко казати: подивись на мене, подивись на мене, звільни мене. Нагорода буде задовільною. Після цієї фрази стає зрозуміло, що ця сутність є янголом, з якої вже викачали всю енергію. В третій серії нам показують одразу сутностей з першої та другої серії, котрі постійно змінюють одне одного. І вони попереджають головного героя про загрозу, у якого немає друзів, і котрий скоро прибуде на землю, і просить головного героя знайти себе, тобто Янгола. І з цього виходить, що сутність першої серії є також ангелом, просто в іншому образі або в інших часових рамках. В четвертій серії нам показують минуле, де демонструють схопленого Янгола та вченого, котрий, скоріше за всього, і займається його дослідженням та викачуванням енергії з нього. І поки Янгол на фоні благає про допомогу, вчений розказує, що це велике відкриття і те, що енергії Янголу вистачить на тисячоліття вперед. І поки він хизується своїм відкриттям, біля Янгола з'являється сутність, котра прийняла образ ангела. І скоріш за всього це та загроза, про котру ангел попереджав головного героя. Після чого нас перемикають на іншу програму, де президент Америки під контролем цієї сутності оголошує війну світу.
В п'ятій серії Янгол з майбутнього вже попереджає людство про загрозу і про те, що ангелу вдалося прорватися через часовий простір, щоб попередити людство, після чого нас перемикають на новосний канал, де показують будівлю, де знаходиться ангельський двигун, котру вже встигли окрестити другою Вавилонською вежею. Але зі слів репортера стає зрозуміло, що людство масово протестує проти таких знущань над Янголом. В шостій серії нам показують рекламу волонтерства, де нам викривають ім'я того самого вченого – Джеф Ерцман. Коротше, суть цієї реклами в тому, що люди, котрі не змогли поступити в вищі навчальні заклади через свої низькі бали, завдяки участі в цій волонтерській програмі, зможуть відкрити собі шлях в будь-який університет. Але в кінці нам стає зрозуміло, що допоможете ви їм своїм тілом та життям, тому що з вас, як з Янгола, будуть викачувати енергію. В сьомій серії Янгол дає нам гайд на те, як вижити в святій землі. Крок перший – зберіть все своє продовольство в рюкзак. Крок другий – не дозвольте їм схопити себе. Крок третій – не дивіться на небо, інакше ваші очі згниють, бо він тут. Забирай твої очі, забирай твої вуха. Але не зупиняйся, він не зможе схопити тебе, якщо не будеш слухати, якщо не будеш вірити. Антихрист не може забрати твою душу, він ніколи не зможе забрати її. З цієї серії нам все зрозуміло, що головним антагоністом є Антихрист, який, до речі, вмішався в гайд Янгола зі словами «Я бачу тебе». В восьмій серії нам просто показують Янгола, який читає існуючий вірш Кіонга, а саме Чоботи. Так показує нам кадр війни, котру об'явив президент Америки.
Don't, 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 don't look at what's in front of you. Boo, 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 boo.
Що ж, це поки всі існуючі серії проекту. Тепер давайте спробуємо зібрати всю цю белеберду в єдиний сюжет. Людство висмоктало всі ресурси планети, через що вони почали вимирати. В пошуках нових джерел ресурсів вчений Джеф Ерцман створив технологію, котра дозволяє викачувати енергію з людей, та під прикриттям волонтерства брав людей, котрі на це велися, та викачував з них енергію. Слава Богу, у нас такого немає в реальному світі. <coughs> Але добровольців ставало ще менше та менше, і в цей момент Бог все ж таки вирішив змилитись над людьми та послав їм свого посланця, ангела, для того, щоб він поміг людям. А от Джеф одразу побачив в цьому потенціал і, скориставшись добротою Янгола, заманив його в пастку, та на основі технології, котра викачує енергію з людини, зробив технологію, котра на цей раз буде викачувати енергію з Янгола. Видно, в той момент, коли ангел став безпорадним, Антихрист прийшов на землю та почав мутити свої справи. Одним із перших, що він зробив, так це натравив світ одне на одного та розпочав останню війну для людства. Після чого проходить пару століть, а може й тисячоліть, і по зову Янгола приходить хлопець, тобто наш головний герой, та звільняє Янгола, і той якості нагороди ламає часовий простір та попереджає людство про Антихриста.
І поки це весь сюжет, котрий можна зібрати, тому ми поки краще подискутуємо про теорії, котрі вже існують, та придумаємо власні. І перше, на що я хотів обернути увагу, так це не теорія того, що людство схопило не Янгола, а Антихриста, і цим лоханулось. Оскільки в Біблії пишеться, що демони завжди будуть красивими, щоб манити людей, а ангели потворами, щоб відлякувати демонів. І я з цією теорією максимально не згоден, оскільки Антихрист це не демон, це зовсім інша сутність, про котру навіть в Біблії, окрім здогадок, нічого не пишеться. Антихрист – це буквально сама загадкова сутність християнства. Але відомо, що він буде приймати такий образ, який йому зручний для виконання своїх цілей. І щось я сумніваюсь, що його цілі входило, щоб люди знущалися над ним. А щодо ангелів і того, що вони потворені, щоб відлякувати демонів, це також бред собаки. Оскільки янголи існували раніше, ніж демони, і воу, взагалі-то демонів створив архангел, якщо що. Істинний образ ангелів просто випалять людині очі, тому вони будуть приймати образ, звичний для людини. І якраз таки це сасний блондин у білому одязі та з крилами. Тому, щоб ви не путались, це янгол, а це антихрист. Сподіваюся, цю тему ми закрили. Тепер з приводу моїх теорій. Насправді то дуже класно, що автор цього проекту вирішив у якості антагоніста взяти четверту сторону у вигляді антихриста. Це справді класне рішення, оскільки, як вже я казав, це саме загадкова сутність у християнстві. Але є сутність, про котру ми знаємо набагато більше, і вона буде куди пострашніше антихриста. Якщо ви не зрозуміли, то я кажу про творця демонів, Самаїла, або, як вам буде більш зручніше, Люцифера. Люцифер – це фактично сатана, котрий заставив Бога боятись свого ж сина. І мені було б насправді цікаво побачити сюжетний поворот по типу того, що ціль Антихриста – це зняти усі замки з клітки Люцифера, для того, щоб звільнити його та почати апокаліпсис. Все по завітам Біблії, як то кажуть. Але це вже мої додумки, не сприймати їх як подальший сюжет проекту. Що ж, цей серіал справді зацікавив. Це той проект, котрий визвав у мене давно забуте почуття страху. Щоб ви розуміли, я останній раз боявся та кричав від страху 3 роки тому, коли проходив другий Фір. Але оця от паскуда заставила мене бачити його образ перед сном. Вот же тварь! І я з нетерпінням буду чекати подальших серій, тому що автор точно знає, як неочікувано закінчити сюжет. А, і ще я руки ламав тим, хто каже: ой, а от біловіська пуща також зроблена ШІ. Але його ви захейтили, а от двигун Янгола ні. Люди, ви такі лицеміри. Ей. Мені справді треба щось говорити про недорозвинутість таких людей. Ще, якщо проявити своє бажання, то я зі своїми друзями спробую зробити фанатську озвучку цього серіалу. Тільки я їм про це ще не сказав, тому на мене очікують важкі перемовини. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого, а я буду закінчити своє відео. З вами був я, Kilativ. Я з вами ще не прощаюсь, зустрінемось у наступному відео.
Boost, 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 moving up and down again. There's No discharge in a war. Don't, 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 don't look at what's in front of you. Boost, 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 moving up and down again.